Друзі, вітаю вас! Будь ласка, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Цим ви дуже допоможете у розповсюдженні цієї інформації. Перейдемо до новин з лінії фронту. Бахмутський напрямок. Збройні сили Росії просунулися на північ від Іванівського. Знищення окремого російського піхотинця та уражено групу піхоти, які пересувались на броні. Північніше села Іванівське, Донецька область. Авдіївський напрямок, Степове та Сєверне зайняли росіяни. Росіяни продовжують рух на південно-східному фланзі у бік населеного пункту Тоненьке. Все на своєму шляху знищують авіацією та броньованою технікою. За моїми даними, з того краю їде багато танків. Росіяни будуть прориватися, незважаючи на втрати. Також вони наступають в напрямку Орлівки. Поки їм важко це зробити, Збройні сили України відбивають усі штурми. Запорізький напрямок. Сили оборони відкинули росіян на заході і півдні села Роботине. Стугна П знищує російську БМП. Південно-західніше селище Новодонецьке, Донецька область. Робота справжнього героя, котрий з 2014 року своїм дієвим впливом та професіоналізмом доводе ворога до морального зриву, снайпера вищої категорії з позивним «Літовець». Херсонський напрямок. ЗСУ відступили на 0,18 кілометрів квадратних в Кринках. Знищення російського КАМАЗу з ПУ для БПЛА «Зала» та «Ланцет» з допомогою «Хімарс». Південніше села Раденськ, Херсонська область.
2 дні тому військовий кореспондент Бутусов заявляв, що укріпрайонів за Авдіївкою взагалі немає. Маленькі норки посеред поля, які атакують російські дрони, заявив він. Сьогодні сервіс Deep State повідомив, що Збройні сили Росії окупували селища Північне і Степове та наступають на інших напрямках.
Хочу сказати, я був от під Авдіївкою буквально 2 дні тому. І на напрямку удару противника. Вони йдуть від Авдіївки далі, на захід. Ну, знаєте, я просто от нема слів, от розрив. Тут в Києві говорять одне, Верховний Головнокомандувач, а відбувається на фронті інше. Я вам хочу сказати, за Авдіївкою жодних польових ліній укріплень не побудовано досі. Я бачив, як наших солдат у цих норках, виритих посеред поля, атакують російські дрони, обстріл ведеться з міномета. Це дуже боляче дивитися, тому що ніяких висновків не робиться. Якщо не знайти будівельників, якщо влада не здатна знайти будівельників для того, щоб обладнати хоча б елементарні тилові лінії оборони, якщо не знайти інженерів для обслуговування сучасної техніки, дронів, сенсорів, зв'язку, якщо не знайти робочих, які будуть виробляти інженерів, технологів, які будуть виробляти боєприпаси, то штурмовиків не вистачить ніколи.
Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях. Поки що це вся інформація станом на зараз. Друзі, не забувайте ставити лайки, цим ви допомагаєте у розповсюдженні цієї інформації.